Слухайте з вірою це відео до кінця, і Богородиця обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. Пресвята Богородице Небесна Царице і Мати милосердя, припадаємо перед Тобою в наших проханнях, сповнені глибокої віри та надії на Твою нескінченну ласку, величаємо Тебе як вселенську заступницю і матір, що милостиво прихиляєшся до земних потреб своїх дітей. У Твоїй безмежній доброті просимо, обдаруй нас допомогою в повсякденних справах, освітли наші розуми мудрістю, аби ми могли розпізнати правильний шлях у нашому житті. Будь нашим захистом від усіх ворогів і негараздів, огорни нас своїм покровом, зберігаючи від усякого зла та спокус. Пресвята Діво, лікуй наші недуги тілесні та душевні, вливай у наші серця утіху та надію, зціляй рани нашого буття, благослови наше життя Твоєю материнською любов'ю, наповни його миром, радістю та злагодою, охороняй нашу родину, будь її заступницею та покровителькою, благослови її Твоєю непорушною ласкою, щоб у ній завжди панували любов, згода та взаєморозуміння, допомагай нашим дітям рости в вірі, надії та любові, зберігай їх від заблуджень та небезпек сьогодення. У Твоєму нескінченному милосерді просимо, підтримай наших хоробрих захисників України, дай їм силу та мужність перемогти ворога, охорони їх життя та здоров'я, будь їм заступницею в боротьбі за мир і свободу нашої землі. Велична Мати Божа, ми віримо в Твою могутність перед Богом, у Твою здатність творити чудеса та змінювати долі. З великою надією звертаємося до Тебе, знаючи, що Ти не відкинеш нас у наших потребах, але вислухаєш і помилуєш, як тільки мати може помилувати своїх дітей. Нехай Твоя нескінченна любов і милосердя будуть з нами завжди, ведучи через темряву до світла, від відчаю до надії, від болю до зцілення. Ми вкладаємо в Твої руки наше життя, вірячи, що Ти, як найкраща матір, піклуєшся про нас завжди і в усьому. Дякуємо Тобі, Пресвята Богородице, за Твоє нескінченне заступництво та милосердя. З великою вірою і любов'ю звертаємося до Тебе, сподіваючись на Твоє могутнє заступництво і захист. Амінь. Пресвята Богородице Діво Марія, Небесна Цариця, зірко морська, прийми нашу молитву в цей час благання перед Твоїм святим образом. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є утішителька засмучених, надія безнадійних, помічниця християн. Прихилися милостиво до нас грішних, що до Тебе вдаємося з вірою та любов'ю. О всечиста Мати Божа, Ти, що непорочно зачала Христа Господа, нашого Спасителя, і стала справжнім храмом Пресвятого Духа, моли Сина Твого за нас, аби Він подарував нам прощення наших гріхів та укріпив нас у вірі, надії та любові. Заступниця знесилених, захисти нас від усіляких небезпек та спокус, збережи наші душі і тіла чистими та непорочними, аби ми могли служити Господу з чистим серцем та доброю совістю.
О, Владичиця наша преблагословенна, Ти, що є джерело милосердя та ласки, допоможи нам у наших потребах, зціли наші недуги, утіш у скорботах та веди нас шляхом праведності за прикладом Твоєї безмежної віри та покори. Ми молимося Тобі, пречиста Діво, за мир у всьому світі, за єдність усіх християн, за порозуміння та любов між усіма народами. Нехай Твоє покровительство буде з нами завжди, особливо у часи випробувань та втрат. Преславна покровителько, просимо Тебе, будь нашим заступом при престолі Всевишнього, моли за нас, аби ми були гідні обітованих нам благ, досягли вічного життя та радості в Царстві Небесному. Прийми, о Мати Божа, цю нашу молитву як знак нашої віри та вдячності за Твою безмежну любов і заступництво. Нехай через Твоє заступництво та молитву перед Всевишнім ми знайдемо мир у своїх серцях, здоров'я душі та тіла та силу духу для подолання всіх випробувань. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесного Царя Мати, всіх вірних утішителько, перед Твоїм святим образом ми недостойні стоїмо, але з вірою непохитною та серцями, сповненими любові, звертаємося до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти що є мостом між небом і землею, провідницею до вічної благодаті, прийми наші молитви як знак нашої віри і надії на Твоє заступництво. В Тобі, о Мати Вишнього, втілилась безмежна любов Творця, що вилилася на весь світ. Твоя чистота і святість, Твоя безмежна скромність і слухняність волі Божій зробили Тебе достойною стати животворчим сосудом, що прийняв у своєму лоні Спасителя світу. О, всемилостива Мати, Твоє безкорисливе служіння і жертовна любов стали джерелом натхнення для всіх поколінь. Твоє чудо і заступництво, що не раз виявлялося в історії людства, зміцнюють нашу віру і наповнюють серця надією. Ми прославляємо Тебе, Пресвята Діво, як покровительку і захисницю всіх, хто у скрутну годину звертається до Тебе. Твоя милість і співчуття до всіх, хто просить Твоєї допомоги, не має меж. О, як безмежні Твої чудеса, які Ти твориш для тих, хто з вірою звертається до Тебе. О, Владичиця наша молитовниця неустанна перед престолом Всевишнього, Ти, що молишся за всіх нас грішних і випрошуєш нам у Бога прощення та милосердя, даруй нам силу віри, щоб ми, наслідуючи Твій приклад, могли жити в світлі Божої любові та милосердя. Твоє заступництво і молитви, о пречиста Діво, нехай стане для нас ліхтарем у темряві, що веде нас до вічного світла. Нехай Твоя любов і захист завжди супроводжують нас на шляху до спасіння. Ми покладаємо на Тебе всі наші надії, преблагословенна Мати, і з любов'ю та вдячністю в серцях просимо, нехай Твоє благословенне заступництво завжди буде з нами, освітлюючи наш шлях до Царства Небесного, де разом з Тобою ми зможемо прославляти Всевишнього на віки вічні. Амінь. О, Пресвята Богородице, Мати Божа Небесна, ясна зоре, що світиш у темряві нашого життя, покрова непорочна і утіху всіх скорботних сердець, прийми цю молитву з глибини душі нашої.
Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоєму безмежному милосердю і всепокриваючій любові ми приносимо наші скорботи, наші надії, наше покаяння. Просимо Тебе, о Мати Всевишнього, зішли на нас Твою материнську ласку, оберігай нас від усяких бід і нещасть, і від злих сил і спокус, що підстерігають нас на кожному кроці нашого земного шляху. Нехай Твоє могутнє заступництво буде для нас щитом і захистом від усіх ворогів, видимих і невидимих. Милостива Владичице, у Твоєму безмежному милосерді ми просимо прощення за наші гріхи, за нашу слабкість і забуття Божих заповідей. Вчини нас достойними Твоєї материнської підтримки, направляй нас на шляху праведності, допомагай нам зростати в дусі, вірі та в любові до Бога і ближнього. В цей тривожний час, коли темрява огортає нашу землю, ми звертаємося до Тебе за миром, за силами для наших хоробрих захисників, щоб вони могли здобути перемогу над ворогами, захистити нашу свободу і незалежність. Благослови їх, Пресвята Мати, своєю могутньою ласкою, охороняй їх і всіх нас від зла, дай нам мудрість і силу, аби ми могли будувати майбутнє в мирі та злагоді. Зціли, о преблагословена тих, хто страждає від недуг, обдаруй їх здоров'ям, силами, терпінням, а всіх нас міцністю духу та тілесною витривалістю. Будь з нами у кожен момент нашого життя, веди нас шляхами, які ведуть до спасіння, до вічного життя в царстві Твого Сина. О всемилостива Мати, розлий на нас Твою безмежну ласку, нехай вона наповнить наші серця миром, любов'ю і надією, допоможи нам нести світло Твоєї любові у цьому світі, ділитися нею з тими, хто у потребі, втішати сумних, підтримувати слабких, захищати правду та справедливість. Прийми, Пресвята Богородице, цю молитву наших сердець, як знак нашої віри, нашої надії, безмежної любові до Тебе. Будь з нами завжди, освітли наш шлях своїм безкінечним світлом, веди нас до вічного щастя у царстві Твого Сина. Амінь. О, Пресвята Богородице, Царице неба і землі, наша непорушна опора та заступниця, перед Твоїм образом ми, грішні та недостойні, стаємо з молитвою, сповнені глибокої віри та надії на Твою безмежну милість і допомогу. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є посередницею всіх благодатей, прийми наші молитви та принеси їх перед престолом Всевишнього, щоб ми за Твоїм заступництвом отримали прощення гріхів, зцілення душі та тіла і всі необхідні блага для нашого спасіння. О, Мати Божа, Ти, що безперечно прийняла волю Божу, ставши матір'ю Сина Божого Ісуса Христа, нашого Спасителя та Визволителя, навчи нас безмежної віри, надії, любові та покори Божій волі. Нехай Твій приклад святого життя стане для нас зіркою путівником на шляху до Небесного Царства. Зішли, о пречиста Діво, Твою захисну опіку на нас, Твоїх дітей, що вдаються до Твоєї материнської опіки, будь нашим захистом у всі часи спокус та випробувань, освітли наш розум світлом Христового вчення, щоб ми завжди йшли шляхом істини та праведності.
О Мати милосердя, дивись на нас з небесних висот і вислухай наші моління. Ми віримо, що Ти ніколи не відкидаєш прохання серця, що звертається до Тебе, з вірою та любов'ю. Випроси нам у Твого Сина мир для нашої країни, злагоду в родинах, зцілення для хворих, утіху для скорботних, надію для втрачених, силу духу для борців за правду та свободу. Пресвята Богородице, ми вкладаємо в Твої руки наше життя, наші сім'ї, наш народ та весь світ. Нехай Твоє материнське благословення завжди супроводжує нас на кожному кроці нашого життєвого шляху, ведучи нас до вічної радості в обіймах нашого Небесного Отця. О Діво пречиста невимовної краси ліліє, що стоїш перед престолом Всевишнього, моли за нас грішних, і випроси нам благодать бути вірними дітьми церкви, стійкими у вірі, щедрими у любові, непохитними в надії аж до останнього подиху нашого життя. Нехай буде прославлене ім'я Твоє, о преблагословенна серед жінок, на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, зірко відвічної слави, пристанище спасіння і світла промінь, який не згасає, перед Тобою всіх поколінь утішителько, ми Твої діти з вірою і любов'ю припадаємо, величаючи невимовну ласку Твою. Ти, яка непорочно зачала в своєму лоні Слово Боже, стала мостом між небом і землею, між Творцем і створінням, Твоїм покровом захищені, в Твоєму заступництві міцніємо, у Твоїй милості віднаходимо утіху. Милостива Владичице, Твої чудеса відомі в усіх кінцях землі, Ти є джерелом цілющим, Ти захист від напастей, надія безнадійних, утіха скорботних, опора обтяжених. Як Ти плакала під хрестом, так і радість Твою бачимо в чудотворних іконах, що зцілюють душі й тіла. О Мати Божа, прийми наші молитви, воздвигнуті до Тебе з глибини сердець наших. За Твоїм могутнім заступництвом просимо, будь нам захистом від усякого зла, направляй нас шляхом істини, освітлюй душі наші світлом віри і любові, щоб у всьому наслідували Тебе, як найвищий приклад чеснот та покори. Розлий на нас, пречиста, Твою материнську ласку, щоб у житті нашому відбивалася святість Твоя, а любов Твоя стала для нас джерелом втіхи та сили. Нехай молитва наша злітає до Тебе, як благовонний фіміам, і нехай Твоє благословення спочине на всіх, хто з вірою звертається до Тебе. Наділяй нас миром і терпінням у скорботах, мудрістю в рішеннях, силою в боротьбі зі спокусами. Очисти наші серця, щоб ми стали достойними прийняти велич Твоєї любові і милосердя. О всеблагословенна Діво, ми вклоняємося перед Тобою, величаючи Тебе як матір світла і надії, покровительку і заступницю всього людства. Нехай кожне серце, що звертається до Тебе, знайде в Тобі мир і спасіння. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице, зоре незаходима, небесний покрове та заступнице всіх, що до Тебе прибігають з вірою та любов'ю, преклоняємо коліна своїх сердець перед Тобою, прославляючи Твоє безмежне милосердя та любов до нас грішних і недостойних.
Твоїй безмежній благості та материнській турботі, о свята Діво, знайди місце для наших прохань і благань. Напишіть імена та прохання в коментарях. Молимо Тебе, о пречиста, від усього серця і з глибини душ наших, будь нам заступницею перед престолом Всевишнього. Прохаємо Тебе, осяй нас своїм милосердям, огорни нас плащем своєї материнської опіки, захисти від усяких негараздів, спокус, хвороб та злих напастей. У Твоєму незримому покрові дай нам знайти утіху та спокій, зцілення душевне і тілесне та міцність віри, щоб не згасло світло надії в наших серцях. О Мати Всевишнього, допоможи нам у духовному зростанні, обдаруй нас мудрістю та силою, щоб ми могли нести хрест своїх випробувань з гідністю та терпінням, наслідуючи Христові заповіді любові та прощення. Будь ласкаво, прости наші численні гріхи, очисти наші серця від усякої злоби, гордині та самолюбства, щоб ми могли відповідати на зло добром, на ненависть любов'ю. У ці важкі часи, коли темрява невігластва та відчаю намагається поглинути світло нашої віри, будь нам зіркою, що веде до порятунку, охоронителькою та заступницею від усіх невдач та бід. Захисти нашу землю та її мужніх захисників, даруй їм силу та мужність, щоб вони могли з честю та гідністю захистити нашу державу від ворогів. Веди їх до перемоги заради миру та спокою на нашій землі. Благослови, о Пресвята Богородице, наші родини, збережи в них мир та злагоду, здоров'я та добробут, опікуйся нашими дітьми, зростаючим поколінням, щоб вони виросли в любові до Бога та ближнього, були чесними, справедливими та добрими людьми. О преславна Царице Небесна, прийми наші молитви з любов'ю та материнською турботою, які ми приносимо перед Твоїм іконостасом, і будь нам заступницею всіх наших потребах та скорботах. Нехай Твоє безмежне милосердя та заступництво будуть з нами завжди, освітлюючи наш шлях до спасіння, наповнюючи наше життя миром, радістю та надією. Амінь. Пресвята Богородице Діво Марія, небес і землі Царице, наша надія, прибіжище грішників і опікунка убогих, Ти, що своїми молитвами заступаєшся за весь світ, перед престолом Всевишнього, прийми цю нашу молитву, виливану з глибин наших сердець. Пишіть імена та прохання в коментарях. О всемилостива Мати, Ти, що світлою зорею освітлюєш шляхи наші, у темряві життєвих випробувань, будь нашою провідницею і захистом від усякого зла. Нехай Твоя безмежна любов обіймає нас кожного дня, наповнюючи наші душі миром і втіхою. О преблагословенна Діво, наділи нас силою Твоєї віри, щоб ми, нехай навіть у найскладніші часи, не втрачали надії на Божу милість і любов. Допоможи нам стати відданими слугами Господа, живучи за Його заповідями та вченнями. Мати Небесна, Ти, що носила в своєму чистому лоні Спасителя світу, Моли Його за нас грішних, щоб ми були варті Його жертви, знайшли відпущення наших гріхів і вічне життя у Його царстві. Просимо Тебе, пречиста Мати, огорни нас своїм покровом у всіх наших потребах та скорботах. Нехай Твоє материнське благословення буде з нами в кожну мить, даруючи силу, витривалість і відвагу для подолання всіх перешкод на нашому шляху. О, Всецарице небес і землі, ми покладаємо нашу довіру на Тебе, вірячи, що Твої молитви за нас є найміцнішим захистом від усіх бід. Нехай Твоя безконечна ласка та милосердя супроводжують нас завжди на всіх шляхах нашого життя, аж до останнього подиху. Закликаємо Тебе, о Мати Божа, не залишай нас без своєї материнської опіки, але завжди будь поруч, вислуховуючи наші молитви та ведучи нас до спасіння. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесного Царства, Царице, вічного світла невгасима лампадо, Ти, що своєю безмежною любов'ю і чистотою небеса прикрасила, слава Тобі, о Матір Божа, за Твою непорочну чистоту і безкрайню милість, за якою Ти обдаровуєш кожного, хто з вірою і любов'ю звертається до Тебе. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти, преблагословенна Діва, вища за херувимів і славніша без порівняння, ніж серафими, в Тобі Бог втілений прийняв своє людське начало, і через Твоє безмірне смирення небо і земля об'єдналися. Пречиста Мати, Твоя милість і любов безмежні, Ти неустанно заступаєшся за нас перед престолом Вишнього, вносячи молитви за наше спасіння. О, як невимовно велика Твоя благодать, о Маріє, Ти джерело утіхи для скорботних, надія для безнадійних, помічниця для бідних, захист для переслідуваних, цілителька хворих, мир для засмучених, світло для тих, хто в темряві блукає. Твоїми молитвами, Пресвята Діво, сліпі бачать, глухі чують, німі говорять, а ланцюги гріха розриваються. Ти, о пречистая Матір'ю милосердя, Твоє серце переповнене нескінченною любов'ю до кожного з нас. Просимо Тебе, зішли нам Твою материнську ласку, допоможи нам у наших скорботах і випробуваннях, будь нашою провідницею до вічного життя. Нехай Твої молитви будуть для нас непорушним щитом від усіх видів зла і спокус. Через Твої чудеса, о Пресвята Богородице, віра наша укріпляється, серця наші переповнюються радістю, а душі світлом. Ти є покровителькою всіх, хто молиться Тобі, захисницею, опікункою Церкви Христової. Нехай через Твоє заступництво ми знайдемо мир у наших серцях, силу у наших випробуваннях і благодать для досягнення вічного життя. О, Пресвята Богородице, прийми наші молитви, принесені перед Твоїм образом з глибини наших сердець. Збережи нас під могутнім Твоїм покровом, допоможи нам слідувати шляхом Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа, і досягти вічної радості в Царстві Небесному.
де Ти царюєш разом із Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, що світиш ясніше за сонце, Ти, що обіймаєш свою безмежною милістю весь світ, прийми нашу скромну молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Велич Твоя, о Матір Божа, перевищує все розуміння, Твоє любов і заступництво є нашим непорушним притулком. У глибині сердець наших ми відчуваємо Твою материнську турботу та захист, яким Ти обдаровуєш нас, своїх дітей. Ми грішні і недосконалі припадаємо до Твоїх ніг, благаючи прощення та освячення. Допоможи нам, о Мати милосердя, віднайти шлях до спасіння. Навчи любові та терпіння, наповни серця наші світлом віри та надії. Будь нашою провідницею в цьому складному житті. Веди нас стежками праведності, допомагай кожній потребі та небезпеці. Пресвята Богородице, Ти, що несеш на своїх руках Спасителя світу, моли Його за нас, аби ми змогли побороти всі випробування, які на нас чекають, зокрема, допоможи нашим сміливим захисникам України здобути перемогу над ворогами, захисти їх від усякого зла та небезпеки. О Матінко Божа, ми благаємо Тебе про зцілення хворих, про мир та благополуччя в наших родинах, про захист від лиха та зла, про благословення на кожен день нашого життя. Нехай Твоя безмежна милість обійме всіх нас, допоможи нам знайти радість у спілкуванні з Богом, зціли рани душі та тіла. Ми віримо в Твою неймовірну силу перед обличчям Всевишнього, у Твоє заступництво, що здатне змінювати долі та творити дива. Тому з усією вірою та надією ми звертаємося до Тебе, знаючи, що Ти завжди готова вислухати та допомогти. Велика є Твоя милість, о пречиста Діво, і нехай вона стане для нас джерелом втіхи та сили в усі дні нашого життя. Амінь. Пресвята Богородице Небесна Царице всіх скорботних радостей, покрови беззахисних і заступнице непомічених, прийми наші молитви і не зневаж нас, що в скорботах і печалях до Тебе прибігаємо. Ти, що є Матір Божа Вишня, і всіх нас любиш більше, ніж ми заслуговуємо. Не дивись на наші гріхи, але на Твою безмежну милість, і допоможи нам, що до Тебе вдаємося з вірою і любов'ю. О пречиста Діво, Ти, що безсім'яно народила світло світу, Ісуса Христа, нашого Бога і Спасителя, моли Його за нас, щоб ми могли бути просвітлені Його божественним світлом і ведені шляхами праведності. Нехай Твоє заступництво буде для нас маяком надії, що веде через темряву наших випробувань і скорбот до вічного світла і миру. Пресвята Мати, Ти що є утіхою засмучених, підтримкою слабких, лікаркою хворих, покровителькою мирян, моли за нас, щоб ми завжди знаходили в Тобі джерело сили, надії та утіхи.
Нехай Твоя безконечна ласка обіймає нас у всі часи, особливо в моменти нашої слабкості і сумнівів, наповнюючи наші серця миром і впевненістю в Божому провидінні. О всемилостива Пані, Ти, що є дверима небесними, через які ми приходимо до Господа, допоможи нам відкрити наше серце для Божої любові і милосердя. Моли за нас, щоб ми, слідуючи Твоєму прикладу чистоти та відданості, могли принести в жертву Богу наші серця, очищені від гріха, і наше життя сповнене добрих діл. Преславна Царице неба і землі, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, заступниця і захисниця всього роду християнського, прийми нашу скромну молитву, що лине до Тебе з глибини наших душ. Нехай Твоє могутнє заступництво захищає нас від усіх небезпек і спокус, веде до перемоги над гріхом і злом і допомагає нам досягти вічного життя в обіймах нашого Небесного Отця. За всі Твої благодіяння, за Твою безмежну любов і заступництво перед нашим Господом, прийми нашу вдячність і любов. Ми вклоняємося перед Тобою, всеблагословенна Діво, і обіцяємо вірно служити Тобі та Твоєму Сину, нашому Господу Ісусу Христу, у всі дні нашого життя. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, чиста Діво, всіх ангелів радість і вірних уповання, прославляємо Тебе, величаємо Твою безмежну милість і благодать. Ти, мати світла невечірнього, в Твоєму зачатті об'єднала небо з землею, дарувавши світу Спасителя Ісуса Христа нашого Господа. Велич Твоєї чистоти і любові перевищує всяке розуміння, Твоя милість і співчуття до всіх, хто звертається до Тебе з вірою без краї. Преславна Діво, перед Твоїми іконами ми стаємо, зі сльозами молимося, у скорботах і радощах до Тебе звертаємося. Ти, всемилостива Мати, вислухай наші молитви, подай нам утіху в горі, надію в сумніві, силу в спокусах, захист в бідах. Через Твої чудеса, які Ти явила світові, віримо в безмежну Твою благодать, як Ти колись зцілила недужих, утішила засмучених, допомогла безнадійним, так і нині пречиста. Прийди на допомогу всім, хто благає Твого заступництва. Просимо Тебе, Богородице, бути нашим захистом і провідницею до Царства Небесного. Нехай Твоя безмежна любов і милість буде для нас зіркою, що веде через темряву життєвих випробувань до вічного світла і миру у Христі. За Твоїм заступництвом ми сподіваємося на прощення гріхів, на зцілення душевних і тілесних недуг, на допомогу в досягненні спасіння. Ти, що є мостом, що веде до небес, поможи нам перейти життєве море безбурним шляхом. О, всеславна Царице неба і землі, прийми цю молитву, як вираз нашої любові і вдячності до Тебе. Нехай наша віра в Тебе буде непохитною, наша надія вічною, наша любов безмежною, благослови нас, наші родини і весь світ Твоєю материнською любов'ю. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.